Анатолій. Знімаю, як домовлялися. Значить, оце гальванічна 50 насадка. В роботі швидкість сподобалась, але вона одразу майже розлетілася. Тобто відклеїлася від основи, від липучої і відлетіла просто-напросто. Це я шліфував отвір під кнопочку, підганяв, вистачило її на дві сторони. І все. Зараз тестую оцю звичайний сегмент. І, напевно, замовлю у вас ще декілька, щоб протестувати, бо гальванічно я так, ну, не встиг зрозуміти, скажімо так. Ресурс, швидкість сподобалась, але не знаю чого. Під час розігріву грілася майже так, як і ця, але відклеїлася.